15 вересня. П'ятниця. Сумнів і невір'я – насіння сатани. Чи не 12 вас я вибрав? Але один з вас є дияволом. Він говорив про Юду Іскаріота, сина Симона. Бо він, будучи одним із 12, мав його зрадити. Івана 6, 70, 71. Юда справляв великий вплив на учнів. У нього була поважна зовнішність і сильні риси характеру. Проте ці таланти не були присвячені Богові. Юда відкрив сховки свого розуму і серця спокусам сатани. Усю енергію він скеровував на служіння собі, самопрославляння та грошолюбство. Цій бідній, незалежній душі, відокремленій від життя і духу Христа, було нелегко. Юда постійно відчував внутрішній осуд, оскільки уроки Христа болісно торкалися його. Проте він не навернувся і не став живою галузкою через зв'язок зі справжньою виноградною лозою. О, якби лише Юда упокорив своє серце перед Богом під впливом небесних настанов, які так ясно докоряли йому, і прийняв би викладені принципи. Напевно, він перестав би спокушувати своїх братів-учнів і не сіяв би в їхніх серцях насіння невір'я. Сатана ж сіяв у серці і розумі Юди своє насіння, яким той заражав своїх братів. Питання і сумніви, які диявол навіював Юді, пізніше передавалися від нього до його братів. Часто звинувачуючи своїх товаришів, він кидав явний виклик ученню Христа. Ось чому Ісус назвав Юду дияволом. Не може бути такого поняття, як нейтральна позиція. Кожний трудитиметься для Господа в міру своїх сил і здібностей. Завдяки вірі в Христа кожний прийде до усвідомлення істини про те, що мати тісні стосунки з Ним – це висока честь. Учень, у якого релігія тільки зовнішнє визнання, відрізняється від істинних учнів. Недостатньо лише слухати Боже Слово. Потрібно прийняти це слово для спасіння душі. Слово повинно стати частиною нашого щоденного життя. Поведінка людини виявить, навчена вона Богом чи ні. І якщо ні, то це зовсім не тому, що Бог не бажав навчати її. Ця людина просто не хотіла приймати його вчення та споживати хліб життя. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. Івана 3:20. Такі ненавидять осудження. Люди, які впевнені у власній праведності, не шукатимуть світла. Вони люблять темряву більше, ніж світло, бо не хочуть бачити себе в тому самому світлі, у якому бачить їх Бог. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі.
Івана 3:21. Давайте ж будемо пам'ятати, що не існує такого поняття, як нейтральна позиція у християнстві. Завдяки вірі в Христа кожний прийде до усвідомлення істини про те, що мати тісні стосунки з Богом – це висока честь.